Друзі, доброго часу, це ЕНЕРГОГАРАНТ. Зараз швиденько спробую один момент розповісти по люксу при першому запуску, при налаштуванні. Ще раз, вже не один раз я це казав, і давайте ще раз, тому що навіть інсталятори допускають цю помилку. Значить, як бачите, зараз інвертор знаходиться у нього, от мережа є у нього, є в нього акумулятор, але він в стендбаї. Він не приєднується. Що сталося? Значить, першим показником того, що інвертор йок, є дані з шини високовольтної. Ось одна шина є, а другої немає. 3-4 вольти на другій шині. Значить, зараз покажу, що сталося. Так. Значить, знаходимо момент. Це все сталося. От 48 хвилина. Ось дивіться. До шини даних ми. До шини даних, до шини напруги високовольтної. Бачите? От комусь щось треба дуже срочно. Так, 394 і 355 було, і потім інвертор вже через 5 хвилин вже був по нулях, і коли включився, вже пішов, вже шина не працювала. Значить, що в цей момент відбувалося? В цей момент інсталятор проводив налаштування, і помилка його було те, що він проводив його під навантаженням. Він не поставив транзит, байпас, інвертор, обхідний режим. Він включив усі джерела, які в нього були, навантаження включив і давай міняти налаштування акумулятора. У люксів при зміні налаштування акумулятора відбувається ресет, рестарт, точніше, вірно буде сказати, рестарт інвертора. Він перезавантажується, стає на заводські налаштування, і тоді треба по новій все налаштувати. І оце в цей момент рестарту при наявному навантаженні, скоріш за все, що відбувається відключення акумулятора ключами, і інвертор може згоріти. Факт, просто згоріти. Тобто, я багато раз казав, не допускається відключення акумулятора при навантаженому інверторі. Це недопустимо робити на любому інверторі, незалежно від виробника, тому що є велика вірогідність виходу з ладу. Там уже як повезе. І в даному випадку теж ви підключили інвертор, підключіть його тільки до акумулятора, до одного джерела, або до акумулятора, або до сонця, або до мережі, до одного лише джерела. Налаштуйте інвертор, виставте всі показники, які треба, і потім уже включайте далі. На кожному з джерел ви перевіряєте, все ли справно працює. Поступово, не треба включати абсолютно всі рубільники, все включили, а не згоріло, слава Богу, тепер міняємо налаштування, ой, згоріло.
Ну, от що і маємо. Вчиш, вчиш, а одні двойки. Ну, а тепер оцей ремонт буде коштувати близько 200 баксів. А все тільки тому, що треба перед тим, як щось робити, ну, хоча б трошки знати, що робити. Ну, така справа, що маємо, те маємо. Далі, значить, він буде ремонтуватися, а вам я просто вас прошу. Включіть, якщо у вас акумулятор, включіть акумулятор, змініть налаштування, налаштуйте його. Потім підключіть мережу. Подивіться, став на зарядочку, все нормально, значить, все отлично. Потім подайте сонце, потім включіть навантаження. Все почергово. Не спішіть, тому що може бути десь помилка і в підключенні, і в навантаженні в щитках, і десь і фазу з нулем на вході можете переплутати. І коли ви будете робити поступово це, ви побачите, виявите проблему її. А коли ви все включите, всі автомати, ви просто не встигнете зрозуміти, що у вас не так. Воно просто бахне і на тому все.